Тому що без боротьби перемоги не буває. Вони думають, що ми втомимося. Вони думають, що ми розійдемося. Вони думають, що воно так зійде трошки і все розсосеться, не розсмокчеться. Ніколи не розсмокчеться, тому що ми розуміємо, ми повинні зробити реформи. І реформи ми можемо зробити тільки змінивши владу. Так? І тому ми вимагаємо не тільки відставки уряду, не тільки покарати тих людей, які винні сьогодні був, був в розгоні мирних демонстрантів. Ми вимагаємо дострокових президентських виборів, так? І ми всі розуміємо. І зараз, і тут стоїть великий плакат, і Петро Порошенко казав: достали, вже чекати неможливо. Неможливо вже чекати. І тому ми будемо боротись. Будемо боротись і нікуди не підемо. Я впевнений, тяжко. Я впевнений, що багато хто втомились. Я спілкуюсь з кожним з вас. Я знаходжусь тут і хочу сказати, якщо втомився, потрібно передохнути. Спілкуйтесь з вашими друзями, з родичами, знайомими, тому що нам не, ми не можемо піти, ми не можемо розходитись, ми повинні боротись. І тільки перемога буде у того, хто бореться. Я знаю це. І я знаю також, у мене вистачить і сили, і сили, і волі для того, щоб довести, що ми, українці, гідні бути європейською державою, де кожна молода людина може бути впевнена в тому, що може отримати нормальну освіту, по знанням, а не за гроші, а потім отримати гарантоване робоче місце. І кожен інвестор буде знати, що інвестиції.